Або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. Ми хочемо з вами поспілкуватися в разі, якщо ви хочете завтра, двадцять другого травня, потрапити на концерт колективу під назвою «Лісапетний батальйон». Для того, аби це зробити, нам доведеться з вами повторити вчорашню історію. Тобто ви телефонуєте і відповідаєте на три запитання – правда або неправда. Якщо вам вдається подолати усі три відповіді, да, усі три запитання, то ми вам віддаємо останній білетик на завтра на дев'ятнадцяту годину до концертного залу імені Глінка, де й відбудеться той самий виступ гурту «Лісапетний батальйон». Тому телефонуйте, тому що час в ефірі дуже-дуже обмежений. Чи є у нас бажаючі за номером телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. Ви телефонуєте, відповідаєте нам, е, правда чи неправда стосовно тих фактів життя, що будуть нами зачитані. І якщо вам вдається все зробити правильно, то ви йдете завтра на концерт Лісапетного батальйону на дев'ятнадцяту годину до концертного залу імені Глінка.
А ти питання не задаєш наперед.
Якщо вам... Ні, а чого тоді?
Відразу, та?
Та, звісно, інакше вони тоді дізнаються.
Щоб такий мозгов...
Мозковий штурм, да.
мозковий штурм, ясно.
Якщо вам не вдається а, правильно відповісти на всі три запитання, тоді ви йдете до кас міста і купуєте собі білетики а, на завтрашній виступ гурту «Лісапетний батальйон».
Берете лісапет і їдете на лісапеді на концерт гурту «Лісапетний батальйон».
Ну, найголовніше, я от дійсно, я дуже рада, що дівчата чи жіночки до нас приїжджають, тому що вони неймовірні, вони, от вони здатні усім підняти настрій.
Та вони дуже... Не такі прикольні. Ну то вони ж на Ютубі самі, самі себе розкрутили, виставивши ролик.
<laughs> Так, добре.
А в нас дзвоник є.
От є перший телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Алло. Алло. Ну, поговоріть із нами, будь ласочка, ми ж вас не чуємо. Якщо ви будете мовчати, як же ж ви будете відповідати на запитання? Алло.
Може, мовчання – це знак, ознака згоди, і тому не всі правдиві відповіді. Людина вважає, що всі.
Тут є, є неправдиві. Серед тих трьох фактів є неправдиві відповіді.
Є не.
Так, будемо чекати чергового дзвоника. Хто хоче, хто хоче поборотися за білет на гурт «Лісапетний батальйон» на завтра?
Є знов.
Здрастуйте.
Добрий вечір.
Давайте знайомитися.
Добрий вечір.
Мене звуть Олена.
Олено. Добре, готові відповідати на запитання?
Ну, давайте попитаємо.
У керівника хору «Лісапетний батальйон» Наталі Фаліон троє дітей. Старший син Сергій працює у столичній фірмі, яка займається організацією концертів. До того ж він пише вірші, на які е, жінка складає музику. Так що частину репертуара – це її з Сергієм пісні. Середній син Віктор став конференсьє, дочка Катя отримала освіту культуролога. Зараз перебуває в декретній відпустці. Правда чи ні?
Правда.
Зараз а, вона, а, Наталія Фаліон, працює директором музичної школи в райцентрі Скала-Подільська Тернопільської області. Там керує хором «Забава», в якому співають викладачі школи. Другий хор Наталії Фаліон «Бабино літо» складається з, села, з жінок села П'ятничани сусідської Хмельницької області, в якому сама Фаліон народилася і виросла. П'ятничани, е, там, де живуть, в принципі, батьки Фаліон, е, і Скала-Подільська, знаходяться в декількох е, кілометрах один від одного на протилежних річках е, Збруча. І отой зведений хор за Забави і Бабиного літо і є лісапетний батальйон. Правда чи ні?
Ну, наверное, правда.
Справжнє ім'я Гані з хору «Лісапетний батальйон» Ганна Ємельянова. Вона виступає із На- вона саме і виступить із Наталією Фаліон двадцять другого травня у концертному залі імені Глінка.
Наверное, нет.
Як ви знаєте? <laughs>
Так хочется билет.
Пані Олено, ну він вже у вас, тому що абсолютно правда все, що ви сказали.
Большое спасибо.
Так, а, а, дійсно, Наталя Фаліон пр- керує двома хорами, ще й колективом «Лісапетний батальйон». І дійсно її діти, всі троє, двоє синів і донька, а, так чи інакше пов'язані з творчістю мами.
Ну, це є, є.